Як ошукані вкладники продовжують боротися за житло. Зустріч з відомим журналістом. Резиденція Святого Миколая на Оствиці. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! На війні обірвалося життя захисника з Острозької громади. Василь Шляховчук з села Бухарів загинув 24 листопада в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області. Світла йому пам'ять. Пішла з дому і не повернулася. Поліцейські та рідні розшукують мешканку Рівненського району. 27 листопада на спецлінію 102 надійшло повідомлення 37-річного жителя села Кустин, що 3 дні тому пішла з дому та до цього часу не повернулася його 61-річна матір. Пошуки власними силами результату не дали. Наталія Кравчук, 1962 року народження, зріст 161 см, середньої тілобудови, волосся русяве коротке. Була одягнена в чорні штани, чорну шапку, чорний пуховик з білими вставками та капюшоном. При собі мала чорну сумку та пакет. Телефон зниклої вимкнений. Якщо ви володієте інформацією щодо можливого місця перебування розшукуваної, повідомляйте правоохоронців. За понад 5 років ні грошей, ні обіцяних будівництв. Ошукані вкладники четвертої секції житлового комплексу «Ріверсайд», які вже неодноразово мітингували під стінами Рівнеради і Поштової, знову прийшли на сесію. Що цього разу почули від міських обранців, дивіться у сюжеті.
Кілька годин під стінами сесійної зали і можливість поспілкуватися із секретарем та депутатами. Ошукані вкладники четвертої секції житлового комплексу «Ріверсайд» вже більше 5 років не можуть дочекатися початку будівництва на вулиці Небесної Сотні.
Серед постраждалих вкладників із 37 13 є військовими ЗСУ. Отож вони тримають свій фронт там, захищаючи суверенітет нашої держави, а їхні дружини, сім'ї, діти тиняються попід міською радою і просяться з простягнутою рукою перед чиновниками, шукаючи допомогу, аби отримати свої квадратні метри, своє житло, за які вклали кошти.
Міської влади люди просять сприяння у справі, зокрема відібрати землю в забудовника, який у Рівному не завершив не тільки «Ріверсайд», а й ще два ЖК. Однак колишній очільник Володимир Хомко каже, що жодних паперів містом підписано не було.
Договір оренди землі був заключений після купівлі хлібпрома цим інвестором. Він купив майно і, відповідно, отримав землю. По законодавству України майно первинне. Ми не зможемо забрати цю землю тільки через суд. Суд не стане на вашу користь. Більше того, Будівництво, коли почалось, воно було призупинено, бо воно з самого початку було скандальне. Ще раз кажу, ми не заключали договор ні через УКБ, ні через що.
Після регулярних відвідин сесій вкладниками було створено депутатську комісію, яка займається вивченням забудови. Вона мала дослідити питання та знайти інший вихід, до прикладу, пошук нового інвестора, який добудує ЖК, але і тут без результату.
Ніхто не візьметься за цю добудову, і що це якби невигідно забудовникам, і відповідно якби немає сенсу влазити в цю справу.
Тож поки у міській владі визначаються, між ким укладений договір, хто має право його розірвати та що робити з вкладниками, яких 37, люди продовжують навідуватися на вулицю, де вже мали мешкати.
Будинок на стадії фундаменту, нічого не будується. Коли були вибори, то майбутні кандидати нам обіцяли, що будинок добудують, якщо ми за них проголосуємо. І, відповідно, і вибори вже давним-давно закінчилися, але будинок на стадії фундаменту.
Люди хочуть, аби житло було зведене, адже частина вкладників продали власні квартири і будинки, аби інвестувати в новобудову.
Ми продали п'ятикімнатну квартиру на Боярці. Вирішили з жінкою вкластись в майбутнє дітей, ну, щоб було їм де жити. Купили тут дві квартири однокімнатних на шостому поверсі для сина і дочки. Ну і по сьогоднішній день нічого не будується, нічого не строїться. Бігаємо і бігаємо по колу, добитися толку з того всього невозможно.
Нагадаємо, забудовник Ріверсайду почав продаж квартир у незбудованій четвертій секції ще в 2016 році. За період своєї кампанії «Придбай житло удвічі дешевше» отримав прибутку на майже 20 мільйонів гривень, хоча в матеріалах справи фігурує цифра 17 мільйонів. Минулого року двох підозрюваних, які переховувалися, розшукали та помістили під варту. Однак пробули вони там недовго. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Не впускав до будинку і погрожував рушницею. Про вчинення домашнього насильства з боку чоловіка поліцію повідомила жителька Рівного. На місці правоохоронці побачили громадянина, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердив огляд у медзакладі. Провівши оцінку ризиків, поліцейські винесли відносно 68-річного кривдника терміновий заборонний припис та склали адміністративний протокол. Крім того, виявили порушення правил зберігання зброї. Рушниця, яка зареєстрована у встановленому порядку, була не у сейфі, а на шафі. До того ж була заряджена. Загалом правоохоронці вилучили дві рушниці і два набої.
Рятувальники Рівненщини отримали допомогу від Польщі. Західні сусіди передали співробітникам ДСНС індивідуальні дозиметри радіації та аналізатор ртуті на загальну суму 25 тисяч євро. Як використовуватимуть нове обладнання, розкажуть наші журналісти.
Рятувальник Роман Душко оглядає нове обладнання, яке отримало Рівненське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це компактний аналізатор для моніторингу та вимірювання концентрації ртуті у повітрі. Ці аналізатори ртуті, а також 16 індивідуальних дозиметрів радіації на загальну суму 25 тисяч євро рівненським рятувальникам передали польські партнери у рамках проекту покращення пожежної безпеки мешканців Рівненської області. В головному управлінні ДСНС регіону зазначили, що нове обладнання дозволить зберегти життя як особового складу, так і громадян. За словами виконуючого обов'язки начальника Рівненської ОВА Сергія Подоліна, допомога від поляків – вагомий внесок у безпеку мешканців Рівненщини. Адже на території області є атомна електростанція, об'єкти хімічної промисловості, неподалік знаходиться Хмельницька АЕС, і потрібно бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Керівники області та головного управління надзвичайних ситуацій Рівненщини подякували польським партнерам за підтримку і ефективну співпрацю. Західні сусіди, у свою чергу, пообіцяли й надалі допомагати українцям. Микола Брижицький, випуск новин.
Рівнегаз приєднали до групи «Нафтогаз». Під державне управління товариство перейшло 27 листопада. Особові рахунки, тарифи та реквізити на оплату послуг для споживачів області наразі залишаються незмінними. Для клієнтів АТ «Рівнегаз» особові рахунки починаються з комбінації 1130 і налічують 10 цифр. У разі зміни клієнти будуть попереджені завчасно на офіційних ресурсах газорозподільної компанії та у платіжках.
До Рівного завітав заслужений журналіст України Андрій Цаплієнко. Він познайомив містян зі своїм романом «Стіна», особливістю роботи військового кореспондента, а ще відповів на питання, які цікавили присутніх на зустрічі. Більше про захід в обласній бібліотеці для молоді розкажуть наші журналісти.
Десятки відвіданих країн, тисячі репортажів та робота у найгарячіших точках світу. Такий досвід за спиною Андрія Цаплієнка, заслуженого журналіста України, військового кореспондента та письменника. Саме в якості останнього до Рівного і приїхав медійний гість зі столиці, щоб познайомити містян зі своїм романом «Стіна», який був надрукований 5 років тому, однак сюжетна лінія якого залишається актуальною в наш час.
Ми будемо говорити про все, що навколо цього роману, і про ситуацію на фронті, і про ситуацію взагалі з Росією, і що чекає на нас, і що чекає на Росію. Спробуємо про це поговорити, оскільки про це написано в романі.
Творча зустріч з Андрієм Цаплієнком відбулася в обласній бібліотеці для молоді. Послухати розповіді військового кореспондента зібралося чимало охочих – від студентів до працівників культурних закладів міста та військовослужбовців.
Ми запрошували Андрія Цаплієнка ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Давно хотіли, але так сталося, що почалася війна, і ми перенесли цю зустріч нашу. В нас є книги його, книга змін і є стіна. Ну, люди читають.
Окрім літературних робіт автора, присутні мали можливість поставити свої питання Андрію Цаплієнку, дізнатися про особливості роботи в гарячих точках, поточну ситуацію на фронті, цікаві та небезпечні моменти з подорожей. Журналіст згадав про виїзд на деокупований острів Зміїний, коли знімальна група потрапила під бомбовий удар.
Просто от перебування там, коли ти заїжджаєш на цей острів, встановлюєш український прапор, встановлюєш прикордонний стовпчик, прикордонники називають його прикордонний знак, жовто-блакитний, і відчуття таке, що дійсно ти повертаєш своє або береш участь в поверненні свого, і це дає такий оптимізм і розуміння того, що якщо ми повернулися сюди, ми повернемося і на кордони 91-го року.
Андрій Цаплієнко зазначив, що кожен журналіст, який зараз працює в Україні, свого роду військовий кореспондент, адже немає повністю безпечних місць в країні. І важливо медійникам-початківцям вчитися розповідати та доносити читачам, слухачам та глядачам реальну ситуацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Заготовляв модрину на дрова. На виконання ухвали суду 27 листопада на території домоволодіння 39-річного жителя Рівненського району поліцейські виявили 38 колод модрини різного діаметру та довжиною понад 4 метри кожна. Зі слів власника, він придбав лісопродукцію на дрова, але будь-яких документів не надав. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене, а також встановлюється походження деревини. Досудове розслідування триває.
Миколай без шуби і бороди, а замість віршиків – українські пісні, танці та ігри. Ось так у резиденції Поліського Святого Миколая, що на Оствиці у Рівному, розважають дітей. Більше про незвичні гостини в українських традиціях дивіться у сюжеті.
А куди ви завітали, ви знаєте? Куди? До Миколая, так. А Миколай, то він що робив? Хто він такий, ви знаєте? Знаєте? Чи вам розказати? Розкажу.
Традиційні поліські хатні ігри, колядки, загадки від Миколая, виконання побажань чарівним методом та частування. Ось так бавлять дітей у резиденції Святого Миколая, що працює у гостинній хаті на Оствиці у Рівному.
Придумали разом тут на Оствиці, щоб воно було не шаблонно, щоб без такої штучної бороди, як ви кажете, як Дід Мороз. І акцент робили на традиції нашого самого регіону Рівненщини. Проводили ігри, які ми записували в експедиціях на Рівненщині. Розучували колядку також, таку, яку ми записували на Рівненському Поліссі, північних районах. І так само намагаємось, щоб дітки трошечки могли себе розкрити.
Цьогоріч така резиденція у Рівному діє вперше. Серед дітлахів вона користується популярністю. Зокрема, на імпровізованих вечорницях збираються цілими класами.
З батьками ми дуже чекали оголошень різних, і ми перші були, хто знайшов це оголошення. І за ініціативою батьків ми сюди потрапили нарешті.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. То я такі ніжки мала, то я не чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Так, молодці.
Другокласник Дмитро у резиденції Святого Миколая побував вперше. Хлопчик був одним із найактивніших учасників всіх ігор і конкурсів. Він вже з нетерпінням чекає свого подарунка.
Що ти знаєш про Святого Миколая? Розкажи мені. Хто це такий?
Це такий дядько, який роздає подарунки тільки слухняним дітям.
А якщо неслухняний був, то що дає?
Різочку під подушку.
Ти цього року був слухняний?
Так. Я попросив у Миколая годинник і конструкторну машину.
Працює резиденція на Оствиці з 19 листопада. За цей час гостинну хату відвідали вже 7 груп. Окрім забав, дітей також навчають старовинним колядкам, а по завершенню пригощають млинцями з печі.
Ой, святий вечор, Миколай ходить, Миколай ходить,
Відвідати резиденцію можна до 19 грудня включно за попереднім записом. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненські гандболісти стартували у чемпіонаті України. Місцева чоловіча команда бере участь у першій лізі. На майданчику ДЮСШ номер 4 відбулися поєдинки першого туру. Спочатку рівняни перемогли команду з міста Шостка 24-21, а наступні дві зустрічі програли гандболістам з Києва та Запоріжжя 21-29 та 19-32 відповідно. Нагадаємо, жіночий гандбольний клуб «Рівне» наразі лідирує у вищій лізі чемпіонату України. Спортсменка з Рівного Аліна Мартинюк стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО. Свою медаль рівнянка завоювала у розділі К1. Готував Аліну до першості заслужений тренер України Роман Кроль. Додамо, що на початку цього року рівненська кікбоксерка потрапила у топ-10 всеукраїнського рейтингу. За плечами Аліни Мартинюк перемоги у міжнародних турнірах та Кубках Європи. Боксери з Рівненщини здобули три нагороди на чемпіонаті України серед дорослих. Змагання на призи Андрія Котельника відбулися у Львові. За підсумками фінальних сутичок, які провели 26 листопада, володарем золота у ваговій категорії до 80 кілограмів став Матвій Ражба, який представляє Рівненську та Харківську область. Ще один боксер-переселенець з Харкова, який нині представляє Рівненщину, Ігор Христоносов, став бронзовим призером у ваговій категорії до 67 кілограмів. Руслан Цикало посів третє місце у вазі 60 кілограмів. Вараська громада з Рівненщини здобула титул найспортивнішої в Україні. Днями у Києві відбулися фінальні спортивні змагання серед міських ТГ, і представники Рівненської області тріумфували на них. Участь у фіналі взяли 15 команд з різних куточків України. Вони змагалися у шести видах спорту – дартс, гирьовий спорт, футзал, настільний теніс, шашки та шахи. Таким був вівторок, 28 листопада. Залишайтеся на ресурсах сфери, аби не пропустити ще більше цікавих новин життя краю. Побачимось!